Окей, НУШ представляє. Вікторина про українську мову має 20 запитань. Вподобання і підписка обов'язкові. Пригадай, державна мова України.
Українська.
Як називаються літери, записані у певному порядку?
Алфавіт.
Скільки букв в українському алфавіті?
В українському алфавіті 33 букви.
А скільки голосних звуків в українській мові?
Їх всього 6.
Назви видатних українських письменників і поетів, яких ти знаєш.
Тарас Григорович Шевченко. Іван Якович Франко. Леся Українка.
Чудово! Які ви розумнички! Відео можна завжди поставити на паузу та поміркувати подовше. Пригадай, як називається добірка віршів Тараса Григоровича Шевченка.
Це Кобзар.
А якими бувають речення за метою висловлювання?
За метою висловлювання речення поділяються на розповідні, питальні та спонукальні.
А який знак ставлять у кінці питального речення?
Знак питання.
Як називають слова з протилежним значенням?
Це слова антоніми.
А як називаються головні члени речення?
Підмет і присудок.
Може, ви втомились?
Ні!
Добре, добре, поїхали далі. Назви префікс у слові «прекрасний».
Тут префікс пре.
Поміркуй, скільки звуків у слові «кущ».
4.
Що ти чуєш і вимовляєш?
Звуки.
А як називають розмову двох осіб?
Діалог.
Чудово, молодці! Подумай, як називається частина слова без закінчення?
Основа слова.
А як називаються слова, що мають спільний корень?
Це спільнокореневі слова.
Пригадай назву словника, з якого дізнаємося значення слів.
Такий словник називається тлумачний.
Назви частину мови, яка називає ознаку.
Прикметник.
Залишилось два запитання. Яка частина мови слова «зошит»?
Іменник.
І останнє запитання. Поміркуй, без чого зникає народ?
Народ зникає без мови.
От і все. Дякуємо за перегляд, дякуємо за підтримку. Обов'язково ставте вподобання. Освітній канал Окей НУШ чесно працює для вас.